Практично, якщо поглянути на інші області, то приблизно така сама сума була виділялася в Вінницькій області. Від, що складається ці витрати? Витрати на заробітну плату з нарахуванням двісті п'ятдесят одна цілих вісім десятих тисячі гривень, предвиборна агітація двадцять дві цілих дві десятих тисячі гривень, виготовлення виборчої документації чотирнадцять цілих чотири десятих тисячі, оплата послуг обласної та районної територіальних виборчих комісій та шістнадцяти дільничих виборчих е, комісій чотири цілих одна десята тисячі. Оплата транспортних послуг вісім тисяч гривень, канцелярські товари п'ять цілих сім десятих тисячі гривень, а також інші витрати шістнадцять цілих вісім десятих тисячі, тобто це банківські послуги, послуги архіву, відшкодування витрат за утримання приміщень. Таким чином, ця сума е, забезпечить проведення виборів до обласної ради.
Шановний Сергій Михайлович, у мене питання дуже просте. Ми на минулій сесії розглядали питання зміни доповнення до бюджету. Чому ми тоді не розглянули це на минулій сесії? Ви правильно сказав головуючий, що рік назад відбулося так. Перше питання, друге, я не почув, ви не сказали, скільки передбачається на друк бюлетенів коштів.
Друк бюлетенів.
Ви не назвали цю цифру.
На виготовлення виборчої документації чотирнадцять цілих чотири десятих тисячі.
чотирнадцять чотири.
Так.
чотири тисячі.
Ну там все разом, не тільки бюлетені, там бюлетені і протоколи, і все решта.
Ну хорошо, я в першу чергу.
Значить, не розглядали ми його на черговій сесії, тому що попередньо, ну ви знаєте, процедуру підготовки проекту рішення про внесення змін. Звернення до обласної державної адміністрації, до фінансового управління не було. Я е, наголошую, що територіальна виборча комісія дев'ятого березня прийняла рішення про проведення виборів. Сесія у нас була п'ятнадцятого березня. Попередній, тобто вже почались комісії, у нас певний ресурс був, скажімо, виходячи з аналогії по Вінниці триста тисяч, але кошторис був поданий на мільйон вісімдесят тисяч. Такого ресурсу у нас не було, тому прийшлось певний час узгоджувати, е, значить, даний проект.
В цій залі практично немає людей, які б не провели одну чи декілька виборчих кампаній. Досвід останніх років показує, що дотримання процедур виборчих має дуже важливе значення, оскільки будь-яка в цьому плані відступ від демократичної норми, від виборчої процедури може завтра слугувати об'єктом оскарження виборчої кампанії в цілому. Сьогодні, розглядаючи питання, яке безпосередньо стосується виборчої кампанії, ми закладаємо міну, оскільки в залі, на жаль, немає тієї кількості депутатів, яка сьогодні відображена на електронному табло. Тобто виборча кампанія не добігла ще свого завершення, але це дає підставу будь-кому із суб'єктів виборчого процесу поставити легітимність цих виборів під сумнів.
Звичайно, що робити сьогодні ось такий крок було би, очевидно, не зовсім правильно. Я розумію, що ми зжаті в термінах, що нас е, е, час е, підганяє, але знову ж таки, я на цьому наголошую, що якщо завтра результати виборів будуть поставлені під сумнів, то до сьогоднішнього дня цю підставу надасть винятково обласна рада, оскільки до цього все відбувалося якби в межах чинного законодавства. Давайте про це подумаємо, чи варто це робити. Дякую за увагу.
Дякую. Я хотів би одно сказати, що обласна рада не приймає, ніколи не приймала про час проведення виборів. Обласна рада тільки приймає зараз е, про виділення коштів. Чисто, а вибори е, абсолютно не мають відношення до терміну, часу, коли проводяться.
В залі немає кворуму для прийняття рішення, і багато депутатів, які ви бачите, які зареєстровані, взяли гарний приклад з Верховної Ради, я беру в лапки, гарний приклад, коли один за себе і за того товариша голосує, і відбувається просто вже профанація самої обласної ради і депутатів обласної ради. Якщо депутати, нехай пояснять, чому вони не мають по тій чи іншій причині приходити на сесію, реєструються, карточки видаються, реєструються. Ми вже раз піднімали це питання, не оспорювали рішення. Я просто говорю, щоб пояснити, що хотів сказати Віктор Романович. Сьогодні є новий голова обласної виборчої комісії. Аналогічно відбуваються тиски, судові справи, визиваються члени обласної виборчої комісії. Сьогодні я розглядається бюджет, я зараз назву цифри. І все йде навколо того на будь-яке дрібне питання. От ми знаємо, що були серйозні претензії до роботи друкарні «Поліграфія два». Федоченко там є Сергій і так далі, і так далі. Сьогодні із сімнадцяти членів чоловік збирається неповне засідання без, без, засуд-, без голови обласної виборчої комісії. П'ять чоловік голосує, приймаючи рішення, що буде друкувати бюлетні знов же прісновідомий Федоченко Сергій. Знов дає саму більшу ціну одинадцять тисяч двісті. І він стає, він повинен друкувати. Чому не видавництво «Поділля», державне підприємство видавництво «Поділля», яке дало значно меншу суму. Інша там поліграфічна агенція взагалі там на сорок відсотків дешевше дає. Я хотів би і головне фінансове управління, і керівництво обласної ради, керівництво обласної державної адміністрації, давайте забезпечимо чесні і прозорі вибори. І сьогодні робота обласної виборчої комісії приходить до того, що члени приходять обласної виборчої комісії, кажуть, що ми працювати в таких умовах не будемо. І на завершення. І для того, щоб показати місце і роль обласної виборчої комісії, завжди обласна виборча комісія працювала в обласній раді. Там, відповідно, кімната є на першому поверсі і так далі. Сьогодні незрозумілих причин ми їх звідси викинули, там, де не пристосоване приміщення. Віддали, де навіть не, не забезпечено, щоб кожен член комісії міг сидіти в приміщенні.
Ну, взагалі, я ще раз хочу розумію, що вибори – це важлива е, частина, як то кажуть, представницького органу, але, вибачте мені, давайте ми забезпечимо нормальні умови. І давайте, якщо ми, є там проблеми у цій обласній виборчій комісії, так давайте ми дамо їм можливість нормально працювати. Сьогодні вже є там питання звернення в суд від партії регіонів, від кандидата в депутати, який пропонує зняти голову, наказати голову обласної виборчої комісії, тому що він представляє опозиційну партію. Тому я хотів би ще раз наголосити на тому, що необхідно чітко визначитися, скільки, якщо це кошти обласного бюджету, хто буде друкувати, нехай це визначиться відповідно до закону обласна виборча комісія, а не втручається ззовні. І нехай п'ять чоловік з цієї комісії не приймають рішення за всю обласну виборчу комісію. Дякую за увагу.
Насамперед я би хотів сказати, що нарікати сьогодні на роботу обласної територіальної виборчої комісії ми не маємо права, тому що е, органи влади не мають ніяких можливостей втручатися в їх е, в діяльність, визначати, хто де і коли має друкувати будь-які бюлетені. Звичайно, підтримую думку і завжди прихильник того, що має бути е, е, визначено найдешевший варіант друкування, до прикладу, тих самих бюлетенів. І це має прийняти рішення обов'язково обласна комісія. Але я хотів би е, сьогодні звернути серйозну увагу на роботу обласної територіальної виборчої комісії і виступаючи попередні, і для мене це людина, яка має якийсь практичний досвід, ще раз є підтвердженням того, що є серйозні недоліки в цієї комісії в роботі через зайву заполітизованість, і в першу чергу голови комісії, от, який неналежним чином е, організовує роботу саме цієї комісії. Я би хотів нагадати про кримінальну відповідальність за зрив виборів, бо сьогодні спостерігається така тенденція саме в роботі цієї комісії, щоб вибори не провести депутата обласної ради з двох причин. Першу причину, знаючи, що балотується серйозний кандидат від провладної політичної партії, і друге, потім показати на безлаберність діяльності влади. Цього ніхто не допустить. І я е, обов'язково порекомендую представникам партії регіонів, які є в комісії, щоб вони звернулись до правоохоронних органів, щоб надали принципову оцінку, не влада, не я Духа, а представники надали принципову оцінку діяльності керівництва обласної територіальної виборчої комісії. Там не все так просто. На превеликий жаль, ми не можемо вмішуватися для того, щоб всіх зібрати докупи і якісь вивести кінці. Але я закликаю нас усіх до єдиного.
Це проміжні вибори, але це лице буде Хмельниччини. Давайте дамо дійсно можливість людям обрати того, кого вони вважають за потрібне, незалежно, яку політичну силу він буде представляти. Тим більше, що кого б люди не обрали, депутат обласної ради одна одиниця аж ніяк не впливає на розклад політичних сил в обласній раді або на загальну її роботу. Я би хотів, щоб ми не втручалися, не спекулювали політичними гаслами, не сьогодні проводили ніяких заходів, щоб дали можливість людям, кандидатам в депутати від усіх політичних сил в рівній мірі провести всю агітаційну роботу і досягти підтримки населення. Вважаю, що обласна державна адміністрація у межах своєї компетенції буде стояти і стоїть на стороні законності, правопорядку, і все, що від нас буде залежати, ми будемо підтримувати діяльність всіх органів і всіх структур в тому, щоб забезпечити, як і того вимагає президент України, прозорі, чесні вибори депутата обласної ради.
Оком і прорахував стільки депутатів. Я відповідально зараз говорю, що більшість, яка потрібна для того, щоб було рішення сесії легітимне, сто відсотків в залі є кількість депутатів.
І питання стоїть, чи, чому картки голосують тих депутатів, які відсутні. А не питання в тому, чи є більшість, чи немає.
Ну, значить, на сьогоднішній день закону такого, який би забороняв мені і давав право говорити, що ти не голосуй за того чи за того, немає. Якщо бу-, був би цей закон, то, мабуть, і не стояло б це дискусійне питання в Верховній Раді аналогічно, як і в нас.
І все. То давайте, для чого ми будемо з'їжджатися? Для чого ми будемо з'їжджатися? Давайте я доручу людям, буде один чоловік-помічник приходити і голосувати за нас. Якщо це так можна, що ви не відповідаєте.
За шістдесят два рішення прийнято.
Свого кандидата. Маєте кандидата, висувайте по Теофіпольському районі, хай люди проголосують, і буде у вас ще один штик. Якщо пройде з провладної партії, значить, ми будемо мати. І я рахую, що ці дискусії нікому не потрібні. У нас є робота безпосередньо, яка чекає в нас в районах.
Ми приймаємо участь і голосуємо в голосуванні, прийшли на сесію. Але це позачергова сесія. Ми хотіли, щоб просто виконувався закон. Тому що якщо голосують відсутні депутати, їм видають карточки, голосують, то яка необхідність приходити на сесію, якщо можна прислати помічника або взагалі апарат попросити, який буде голосувати за нас. Не треба було тоді проводити такі дорогі вибори, і щоб було аж сто чотири депутати. Достатньо десять депутатів обласної ради і всі питання. І було приймати рішення, які необхідні і складені в інших кабінетах. Дякую за увагу.
За шістдесят три рішення прийнято. Дякую.